Так, всім привіт! Зараз приїхали на будівництво, вже будемо казати. То, що відкриємо такий невеличкий проєкт, це, що я говорив, що буду переробляти у цьому млина, зробити такий склад під зерно його. То зараз першим ділом треба там повикидати солому, поперевозити на вишки над бичками, а тоді вже будемо дивитися, куди його що розподіляти, тому що так буде видніше, бо зразу так якось, коли все завалено, не дуже видно. Також там зерно трохи зберігалось, такий ячмінь гарніший трохи був, то я думав, можливо, для малих телят був би, щоб його так розтягував, щоб не зразу з'їли б. Зараз хлопцям першим ділом солому привеземо, поможуть. На вишки там закинемо. Тоді, знаєте, не було, не було там місця, щоб закидати, то трохи така подвійна робота виходить, але нічого. Зараз вже десять годин. То я ще сьогодні зранку не приїжджав, там поки понаготовляв все, прицепи, вози, ще, ще коров приганяли, то трошки сьогодні не по графіку в бичків. То першим ділом дамо їсти, там хлопці поки загрузять. Отак. А так нічого, знаєте, морози пережили вже. Зараз там на ніч передають декілька градусів морозу, то вже нам не страшно. І по черпачку їм. Весною вже ж можна якось так швидше ходити. Гаряча пора починається. А закінчиться Лесь коли вона?
Тоже як буде мороз.
На коляди? То ще не були коляди. Отак, двері вже будуть відкриті їм. Нехай сонце заходить. Сіно мене не ложить вище. Поперебирають все, що є.
Там, знаєте, віз нерівно стояв, так, так вийшло нагружено нерівно. Помаленьку буде їхати. Прош.
Добрий день. Бачите, мене браті не повести зразу.
Зараз я там буду зверху, трохи їх потягую, я й туди думаю. Там де те.
Один, один, один ще наверх, один ще буде все.
Ну.
Ні, то треба вилізти.
Ти сюди, бо там можна.
Е.
Йдемо десь на ту сторону. Зараз позакидаємо.
Ти туди, Коля?
Ну так, і да, зараз я порозтягую. Відкриваємо вже всі свої замки. Будемо працювати. Отака, знаєте, площа у нас тут є. Що твоє сроче, що тут неудобно так? Треба маленький чоловічок сюди, щоб був би. То десь я в сторону откидаєш, вже сюди я не тасував би.
Ви знаєте, Леся, Леся сказала, що все перевозимо, а тоді цього столика накриє нам. Отакого. Зараз, Серега, я скину ці. О. Соломи заготовили ми з запасом, бачу. Але нічого, запас шкоди обично не робить нікому.
Але не паде, воно
Вона перев'язана.
я ниже буду робити.
Трохи гарніше було б, як та рабина була б драго розширена. Я ж її не розширив.
Отак, зараз загрузимо їх. То знаєте, на слідуючу зиму вже буде тепліше бичкам. Вже. А тут тепло все вверх іде. А тут тільки дошки вони такі ще, де і просвітлюється і все. А так вже, вже не промерзне. Тут трохи краще, вже можна більш-менш розгинатися по висоті.
Ну от і все, такі якісь ціліші забрали, зараз це будемо вже вилками забирати їх. І знаєте, так, так я говорив раніше, що буде видно, коли вже нічого тут не буде. І виходить, що ці балки не опираються на, на цю балку. Ну, ці продовжні. То я думаю, мабуть, прийдеться одну і другу колону просто забирати і де і все. Ну і ця балка вона також. Ну, можливо, ставлю, а можливо, де хіба стик, стик буде на колоні, то гляну тоді. А тут виходить тільки оця балка, ну хто знає, можливо, там і трошки опирається, можливо, і не опирається, і оця. А там на всіх остальних виходить, що ну, сантиметрів п'ять, там зараз так видно, три, два, п'ять сантиметрів такий зазор. То це, знаєте, одне з двох, або, можливо, колони посідали, то що, можливо, знизу, знизу не було подушки такої більшої, а силікат він такий важкий. Або хто знає, ну балки так не можуть аркою вигнутися, вони хіба що вниз вигнулися, або зробили якось раніше під, для страховки його. То заберемо і так трохи буде краще, для, щоб нам заїзд зробити краще. І тоді прямо по цих дверах так буду продовжувати його. І отак. І, можливо, отак це вікно вже замурується. Подивимось. То так, можливо, знаєте, і краще буде, буде така велика площа і розвернутися. Ну, не, не розвернутися, того що, але все одно буде гарно заїжджати, коли нічого не буде мішати. І тут, бачите, так загрузили. Ще, ну, ще багато треба. Місця вистачає. Ну от і все, прибрано все повністю. Хлопці допомогли. Це, знаєте, кінець одного, початок другого. Є можливість вже щось бомбити, далі роз, розбирати його. Але нічого, знаєте, все одно добре, що є можливість розібрати оці колони, щоб вони не мішали. Тому що я де, де так не прикидаю, де будуть двері, все одно вони мішають. Особливо ця, наприклад, з цієї сторони робить. Тут, тут, тут якось мало б ще заїхати, якби цього і не було б. Але так, коли, коли вони вже не тримають, то будемо забирати одну і другу. Ну і підлогу перельємо бетон. Не люблю, знаєте, коли такі будуть знизу бивушні, того що нерівний, тут бачу, можливо, як сантиметрів десять вже буде там якийсь горб такий. А хочеться його там, хай не ідеально, але більш-менш порівняти. І тоненький не вийде, він то, коли, наприклад, сантиметрів п'ять, то не добре, тому що трактором буде заїжджати, і ця така скибочка, то вона завжди лопає, треба сантиметрів хоча б вісім, десять. А тоді зараз, поки вже такої роботи ще немає, на полі що-небудь робити, то будемо приступати оцю, оцю таку сцену розбирати. Вже трохи одужали, то, знаєте, нас почали переболіли хлопці таким простудами якимись незрозумілими. І Леся зараз голосу немає. А Коля якось там трохи має, таке більш-менш. Ви, ви знаєте, мене не розумієте і так, часом, а часом і так, то нічого страшного. Ну нічого.
Отаке, знаєте, як здоровиться якось, я думаю, що буде, можливо, і непогано, тому що я вже запарився ці мішки перетягувати з одного місця в друге. Нас таку поговорку використовують, носимося як дурень з ступою, так і то. То мішки з Ігорком поїхали в степень, там понабирали на ваги, із вагів їх, потім сюди, потім у млин, сюди і туди. Ну, тюки, то нічого страшного, все одно, вони, знаєте, тут перезимували гарні, сухі, перекинули по два рази, то якби ще все добре. Вікна також позамуровую. Можливо, я думав, взагалі позамуровувати, потім думаю, можливо, які такі смужки поставлять зверху, тому що їх тут так багато. Наприклад, з тої сторони, можливо, взагалі не потрібні вони, можливо, тільки з торця оставить на, на всю ширину такого вікна сантиметрів, можливо, сорок. Це ж не будинок, що там треба, що будемо газети читати. Такі, знаєте. Якось писали нам тоді, Лесь, покажеш? Писали, щоб, щоб відновили б цього млина, щоб було б так гарно. Ну, то добре, і самому було б гарно подивитися, але, знаєте, у нас не такі ще можливості, щоб його обновити, того що... А хто знає, що тут треба, тут треба якісь спеціальні люди, яких, можливо, вже і немає. А нам треба, будемо використовувати під зерно його. Та й все, це приміщення. А це розберемо все. Сьогодні Ігор нам тут таку екскурсію робив, розказує, тут оцим колбою каміння зжимаються, оці ж там всередині йдуть. Якби чим крепше зажати, тим дрібніше меле. Ого, ще навіть не заржавіло. Отака апаратура. А ці такі великі, що з цієї сторони, то думаю, їх якось поскидаємо, вони, щоб вниз попадали б. Також ні на що, здається, нам такі не потрібні будуть. Якби трохи, трохи менше, то можна було б якось раніше говорили, що можна поробити, поробити такі, наприклад, бетонні квадрати, і там, щоб була б всередині можливість ставити якусь паличку і їх переставляти, наприклад, силосну яму загорожувати. Там я вбивав, а то, щоб були такі пере, переносні трикутники. Будемо вже додому їхати. Вилки, знаєте, треба забрати того, що одні вдома на хазяйстві і ті на три зуби. Тоді ми нічого не забули. Ну все, дякую всім за перегляд. Будьте щасливі.